Так, друзі, вітаю на каналі. Сьогодні у нас двадцять восьме лютого. От, двадцять п'ятий рік. Зараз поки між, міжсезоння. От така зима, то я займаюся столяркою. Хочу сьогодні трошки розказати, яку технологію я, яку я технологію займаюся по деревині. Дивіться. Зверху маємо чотири міліметри цінної породи, це або дуб, або ясен. Всередині йде сосна. От. Так я роблю меблі, мабуть, вже років чотири. От. Ріжеться ламель, відповідно. Це ясен. От, потім вона приклеїться на сосну. Що нам дає така технологія? По-перше, це стабільність заготовку. Те, що вона всередині з кусочків, да, заготовку нікуди не кривить, не веде з часом. Потім це економія матеріалу з теперішніми цінами на матеріал, а з цінами на меблі, відповідно, потрібно шукати варіанти, як зекономити і зробити то якісно. От. Це що, що, що насчет дверей, насчет мебелі, насчет ліжок. От заготовки на ліжка. Все так само зроблено, якщо бачите, середина сосна, може бути вільха. От. Зверху дуб. Відповідно, дуб. Це вже все пофарбовано. От. Так то виглядає. З кожним роком матеріалу все якісного меншає і приходиться шукати варіанти, як робити щось якісне. Але так, так, таким же методом робиться паркет. От колись я був за кордоном в Чехії. Ложив я там підлогу, от зараз вам покажу, десь в мене вона тут є. О, де вона? А о. Бачите, оце. Ну, з пилюкою припало. Це чеська підлога. Ось така, я не знаю, австрійська, бачите, тут так само чотири міліметри дуба, а йде далі сосна. І от вона в паз, отак ложилася і дуже класно виглядала. Це підлога, я собі взяв кусочки. От. І я зараз роблю таким макаром всю мебель. Паркетну дошку собі робив так же само. От, всього її товщина сантиметрова. От якось так.